Твій старший син приблизно того ж віку, коли ти покинув дім та поїхав до Барселони, озираючись назад, яку пораду ти дав самому собі у тому віці? О, це складне питання. сьогодні я бачився зі своїм сином Т'яго. через декілька днів йому виповниться 12 років. І думати про те, що у цьому віці я поїхав до Барселони навіть враховуючи те, що зі мною була вся моя сім'я, яка мене підтримувала. Якщо чесно, сьогодні важко уявити, що те саме зробить Тяго. Взагалі, в нього є футбольні турніри, і нам потрібно подорожувати. Це може бути 15-20 днів, і навіть це дуже складно для нас навіть не знаю Все необхідно пройти самому Бути готовим до різних подій і знати, як на них реагувати. все, що я можу сказати, це те, що це була дуже тяжка зміна, але у той самий час я сам цього хотів. я поїхав разом із сім'єю, і я чітко розумів, чого я хочу. Я завжди про це думав. Це була моя мрія. Я робив все можливе для її досягнення. І звісно, я дуже вдячний своїй сім'ї за те, що завжди були на моєму боці. Але, якщо чесно, я не знаю, яку пораду я дав собі в тому віці. Я вважаю, що через це потрібно було пройти. хоча це й було тяжко. Твоє життя, твої правила. Рухайся комфортно в нових шкарпетках Duna Active Sport. Обирай найкраще для своїх ніг шкарпетки для бігу, занять у залі чи трекінгу. Замовляй онлайн або купуй у фізичних крамницях Дюна. Посилання можеш знайти в закріпленому коментарі. Що найбільше привабило тебе в МЛС? І в переході в Інтер Майамі? Що ж, в мене завжди були думки про МЛС. І я говорив про це. Мене приваблювала ця ліга, і я хотів тут грати. Для мене перехід в Інтер Майамі став можливістю. Я розумів, що для мене це стане наступним кроком. До цього два роки я провів у Парижі. Перед цим я покинув Барселону. Тоді мені довелося прийняти таке рішення. І я можу сказати, що два роки в Парижі я не отримував задоволення. Я не отримував задоволення на щоденній основі. На тренуваннях у матчах мені було складно адаптуватись, і я прийняв пропозицію стосовно переходу в Інтермайамі. Майамі. тому, що це новий клуб. він зростає на очах він з'явився всього декілька років тому. І мені сподобалася ідея що я можу приїхати сюди і допомогти клубу зростати. стати чимось більшим, стати великим клубом. І також я розумів, що Майами це місто, яке сподобається мені та моїй сім'ї. Я особисто був тут всього декілька разів. але в мене є багато друзів та родичів, що часто бували тут. І їм тут дуже подобалося. тож я зрозумів, що для мене це слушний момент для того, щоб перейти у цей клуб. Ти граєш на позиції десятка і приймаєш участь у багатьох ігрових моментах. Як ти бачиш гру, коли ти на полі, Люди кажуть, що ти прораховуєш все наперед? Ти з цим погоджуєшся, Що ж, мій ігровий стиль змінювався протягом моєї кар'єри на початку кар'єри я грав на флангах, потім змістився у центр. Також були моменти, коли я міг вільно рухатись між цими позиціями, так би мовити, грати де я захочу. Не знаю. Я завжди намагався створювати вільний простір як для себе так і для своїх товаришів по команді. намагався завжди бути ефективним. Неважливо віддати асист чи забити гол. Саме так я й дорослішав на полі. Моєю метою завжди було забити гол і постійно займати вигідну позицію. Для того, щоб мати перевагу в атаці, для того, щоб мати перевагу у ключових моментах. Я не можу бачити наперед, що буде відбуватися але я бачу, що відбувається зараз. Бачу, де ми можемо зробити боляче супернику, або ж навпаки, наші слабкі моменти це те, що я намагаюсь побачити якнайшвидше. Скажи, ти візуалізуєш матчі не задля того, щоб вплинути на матч самому. Ти уявляєш собі, яким буде матч до виходу на поле Ні, але я уявляю собі деякі моменти. Наприклад, що я можу зробити. Уявляю собі деякі ігрові сценарії те, що може трапитись. Знову ж таки, як я і казав у футбольному матчі, може відбутись що завгодно. Щось може спрацювати, щось ні. У своїй голові перед матчами я можу уявляти собі, що я можу зробити. А потім я можу спробувати повторити те, що я уявляв вже на полі? Але в реальності доволі часто те, що ти собі уявляєш, не відбувається. Але це може допомогти тобі при підготовці. Ти забив дуже багато голів, завоював багато трофеїв. Про твій час в Європі можна говорити годинами. Тому я хочу поставити питання стосовно МЛС. що ти можеш сказати про останні два роки своєї кар'єри. Що ж, це був неймовірний період часу. я ніколи не думав, що зможу пережити щось подібне. я ніколи не думав, що в мене буде така насичена кар'єра. Я ніколи навіть не уявляв цього. єдиною моєю метою було стати професійним футболістом. Із і з самого дитинства я любив футбол. Я любив грати. Любив цю гру. мені подобалося змагатися, перемагати. Я дуже вдячний Богу за все, що він мені дав. мені пощастило досягти всього у футболі. І з командою і на індивідуальному рівні. Тож я не можу просити в Бога більше, ніж він мені дав. в моєму житті. Було багато подарунків. він дав мені все. Я просто вдячний за свою кар'єру, за все, що було в моєму житті.